Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders. Ну що ж, у цьому епізоді ми плануємо, напевне, піти в той данж, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, я говорив тобі про нього?
Угу. Я так і не пам'ятаю, де він був, але ти кажеш, ти знаєш шлях. Do you know the way? Ми ще в минулій серії знайшли і поставили отут одну ігрушку. Ми показали, треба показати.
А, точно.
Ось, то нам лишається ще дві виходить з чоловічки. І ще качечка була, ну качечку я вроді показав. Що ж, давай звільнимо шалкери, мабуть.
Так, треба.
Спочатку, бо нам треба десь буде класти лут, який ми назбираємо.
Я пропоную просто в якийсь кристальний поставити їх всіх.
Давай треба скрафтити.
Але він трошки менший, ніж шалкер.
Та не трошки. Тому у нас 9, а не 5. Я чувствую, що я не буду це складати. Що ж.
Ого, як так швидко. А, понятно, як ти так швидко.
Я ж попереджав. Що це мої 4 шалкери?
А де є ще один?
Бачите, якраз свій звільнив виходить, а я свої звільнив. Прекрасно ж.
До речі, да, по факту.
Що ж, я, до речі, не маю ні капсів, ні того, ні опиту, щоб зачаруватися.
А
Треба буде якось зачаруватися, бо це капець якийсь.
треба піти, ну, трошки в ад, щоб все поремонтувати. Бо в мене зараз все зламається. І це погано.
О, спавнер візер скелетів, да? Прекрасно. От і голова. Ух, диви, який я меч знайшов.
Прикольно. Ого.
Ember Blade.
Ого.
Magic 29. Смачота, смачота.
Ну що ж, йдемо додому? Додому?
Та. О, знайшов. Кайф. Шолом і капці. Ні, ну на капці мені не хватить. Шолом є. У мене є лагодження.
То ні.
І три лагодження. Лагодження нищівне лезо. Лагодження ефективність 5. Пу-пу-пу. Нищівне лезо втратити. Я не хочу. Але мені треба.
Не хочи, але роби. <chuckles>
Ладненько, роблю це. Ой, я, до речі, бачу, прикинь, я бачу всі зачарування. Вау, це сталося.
Оу.
Та да, це круто.
Вау.
Я не маю що зачарувати. Треба щось придумати. Кріпер в хаті, кайф.
<chuckles> Що може бути краще?
Я навіть бити його не буду. Навіть бити його не буду, най собі стоїть. О, він йде до тебе, він йде до тебе, він йде до тебе, він йде до тебе.
Ага, бачу. Прикольно.
<laughs> Добре з ним поспілкуватися.
Придумано. Да. Давай поговоримо.
Не знаю, на що я це зробив. Та вже як є. Вже як є. Де ця штука?
А то треба ж люба штука, правда, з чешуйок? І вона дасть тобі безкінечне дихання.
Ну, та. Теорія, та. Що, погнали?
Ну да.
Веди. Хто цей блок поставив нас на хату? Чи за прикол?
Треба йти куди? Я щось вообще не глянув. В який бік? Куда?
Вниз ліво. До речі, мене капців нема, це буде все одно важко.
Мінус 15 тисяч.
Мінус вниз ліво. Просто поділи на 800 та й все.
А, так. По факту.
Чу-чу-чу, це буде 10 і 22.
15 645 поділити на 8. 1955. Мінус 1955.
Блін, а я на 60. Помилочка вийшла.
Майже, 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 майже.
55. Окей, а там?
293.
Окей, тому я вже перебіг. Чик-чик.
Ну що, зараз будемо в океані.
Погнали?
Ага, в океані.
Ну, не повезло.
Або гляди. Як тобі океан?
Ну, мінус 26, не так критично.
<chuckles> Що, вже данж, капець, лутає. <chuckles>
Та корабель, я ж сказав. Ого, тут скло. Червона шибка і синя шибка. Прикольно. Блін, ця штука топова. Ємати, то ми ж можемо її налагодження. Вау, це ж безкінечно так можна робити. З лагодженням. О, диви, тут ще один тотем. На тобі, до речі, тотем.
Так, а як його надіти? Куди його надіти?
Ніяк, просто правильно береш руки, правильно нажимаєш.
А, ну в нього такий, типа, скін, що прям на весь екран має бути.
Левіафана не знайдено поки.
Мгм. Мгм, мгм. Я тоді йду на сушу, бо...
О, знайдено. Я знайшов. Він прям заді мене приплив.
О.
Тільки я не знаю, чи я хочу з ним битись сам. Знаючи.
Так от я тута.
Де? Тут? А, ну то погнали. Я навіть яблучко з'їм. Срання риба.
А як так все сталося, що от прямо от зразу ж.
Я без поняття, він прям заді мене просто хвостом махнув, я такий окей, го.
Левіафан. <chuckles> Я вообще.
Окей, на що я з ним б'юсь, якщо я міг цю штуку зробити?
Ух, ух, ух.
От вниз падає. Підняв? Кайф. Все, я звалюю звідси. От туди. О, тут ще один тотем оцей. Кайф. Я його приціл візьму ліпше.
В приціл візьму.
Та бо come on, нащо мені ризикувати своїм життям?
А, такий приціл.
Тільки він іншого кольору.
Що він теж голубий?
І він зелений.
А.
15, вау. Тобі скільки випало?
Ого, 2. <chuckles>
<laughs>
Давай тобі голубий, а мені зелений.
Я такого рандому ще не бачив між нами. Та я готовий.
Погнали?
Там.
Чого ж, я йду з входу, аж туди, де ми були.
Прямо?
Та. Щоб було, знаєш, типа, ніби ми заходимо. О, seems like you are approaching an ocean monument until you defeat all the Elder Guardians or unless you flee. You will not be able to break blocks. Він просто розказав нам про те, що ми не можемо ламати блоки.
Ніфіга собі. Вау.
Та да, добре, що тут їх на початку менше.
Давай попробуємо зламати.
Та пробуй. Тільки тебе до той час ще вбити встигнуть.
Важче, важче, ні. Ага, ну є таке. Розносимо всіх тута, сюди.
Так, тільки я не розумію, тут щось такі великі кімнати, а по факту я навіть не бачу, куди йти можна. Дивна штука. А, прямо такі маленькі проходи. Ого, їх тут. Ого, їх тут. Вот я його першого знайшов.
Чекай, де маленькі проходи? Де ти знайшов?
Я вже його вбиваю. До мене просто пливи, я прямо на проході стою.
А, бачу проходи. Ясно.
І оця магія, це імба, чуваче. Я прям як вони. Блін, доки я магію юзаю, я по суті безпомічний. Добивай, я його надамажив. Мав би надамажити, не знаю. Є? Nice.
Ух.
Один є.
Та-та-та. А во, гляди, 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 вверх. Чуєш?
Є верх все-таки, так?
Та-та, от іди сюди.
А, ого, який тут акуратний маленький. Добре, будемо знати, що треба бути обережним і дивитися. Давайте наліво, я направо. Ага, я поняв. Я за тобою наліво, тут зразу перший квадратик тупік.
Ага, а тут тунель.
Ну, логічно, що тут кудись щось мало вести.
Маленький. Оу.
Як же це важко би було, як без дихання, вау. Сходи.
Прикольно.
Ну да, відчувається масивно.
Уявляєш, це все осушити. Який же ж замок. Тут навіть жити можна.
І це. <laughs> Я вже переселяюся да, знов.
По суті. <chuckles>
У мене є, ну на тобі, хоча б. Чаю. Я зараз щось придумаю. О, гляди, я придумав. Я можу зайти сюди.
Нічне бачення.
Чому я можу блоки ламати, ти не знаєш? Я надіюсь, я зараз себе закрив, а мені дадуть цю штуку, і я такий: ой, <laughs> я не виберусь.
А, до речі. <laughs>
<laughs> Все, я п'ю зільку і погнали.
Давай, теж п'ю. Ба-бам. Ніби гірше стало. <chuckles>
А, ну, sorry.
Хоча ні, ну є щось в цьому. А ми маємо цю штуку, щоб поставити в центр?
Що?
Оце серце моря. О, я статуетку вибив!
Мав би, та. О, кого, зомбі?
У.
О, там сундук.
Ні, оцього, стража.
О, прикольно, статуетка прям. Де тут сундук, до речі. Пастка? Ні, не пастка. О, вау. Оригінально. Я, до речі, не знаю, як з цим. О, так бос! А.
Та то я.
<laughs> Я думаю, щось менше якесь.
<laughs> Привіт. <chuckles> Як ся маєш?
Глобальненько.
<chuckles> А ми можемо сюди поставити оце серце моря?
Нормально так.
У нас є якась штука, щоб оце от виконати?
У нас нема самого серця моря. Але
А ми можемо його тут знайти? Щоб тут поставити, може щось воно буде робити?
я не знаю. Серце моря, мені здається, якось крафтиться. Вот, в мене є мушлі на Навутилуса, і саме серце моря я знайшов вроді сьогодні, да. Прикинь? От оцей корабель, пам'ятаєш, ти сварився на мене? От він. От я якраз сюди пішов, якраз скарби оці знайшов, якраз взяв оце серце моря.
<chuckles> Пішов, знайшов, прийшов.
Та.
<chuckles>
А ти сваришся, та йой, ти не шукаєш нічого важливого. Мені броню не крафтиш.
Та ти молодець.
Капець. Просто я, ну от що, ти знаєш, як це робиться?
Нам вже нічого не
Я не знаю, як це робиться. Я тобі можу скинути, на, тримай. Тобі треба взяти оцю штуку, 8 оцих, з'єднати їх разом.
Ну давай попробуємо.
В тебе вийде оце серце моря, ну, оцей, всередину якось поставити і якось активувати. Я навіть не знаю, що воно робить, щоб ти розумів, настільки я несвідомий цього.
Я теж не знаю, але я не знаю її поставити. Треба, напевне, прям в центр-центр. Секунду.
Угу, ну, на, я тобі блок поставлю.
Ось тако, та я маю.
Ох, їма, я тепер його не можу зламати через швидкість.
Ось тако.
І що?
Тако. І, напевно, треба добудувати оцю штуку.
Ох, їма, воно активувалося.
О! О! Воно активувалося. А що воно робить?
Що воно робить?
<chuckles> Я не знаю.
Мені здавалося, що воно якось...
Зараз все взірветься. Взірветься, взірветься. Знаєш, це самознищення цілого данжу.
Мені здавалося, що воно мало давати, знаєш, що це є...
<laughs> І мене
О, сила морів є, бачиш? То воно дає? Сила морів.
Сином. А, гляди, у радіусі 96 блоків ти отримаєш безкінечне дихання під водою, швидке ламання блоків, краще бачення у воді, атакує потопельників автоматично.
Да, я дихаю реально.
Фактично ти стаєш богом під водою.
Я дихаю реально під дною, вау. Я не знаю, куди плисти, реально, не знаю, куди плисти.
Ні. Та, бо тільки одного боса ми побили, а має бути три.
Ну, враховуючи, що він не дає нам ефекту, то я навіть не знаю про його існування поки. О, тут є тунель. О, він відкритий. О, сюди.
Мгм.
Я думаю, сюди. Так, але тут тупік, вот в чому прикол. Я дійшов до кінця. І що робить?
Мгм. Мгм.
Ну, ми знайшли інший шлях, це добре, але він нас нікуди не привів, це не добре.
О.
Значить, ми ще якісь не були, чи що? Ну, просто ми вже були всюди. Оці штуки, що ми бачили, що це просто з боків. Виходить, все, ми зачистили весь данж. Дивовижно, ні?
Все, все.
Він такий великий, але фактично я нічого не побачив толком. Ну, я не знаю, ну все, тут вже нема куди йти.
Мгм.
Пу-пу-пу. Якось
А де тоді золото заховане? Тут золото десь має.
не вражає. До речі, та. Не вражаюче, скажімо так. Я очікував в рази більшого. А це по віщам. Ну, типу, так само, як там той. Не скажу, що гірше, але ліпше тільки через масштабність. Просто довше плавати. Ну, давай ще золото пошукаємо.
То точно.
Золото мало би бути. Давай, хто перший золото знайде там?
Ого, це прям шлях.
Це прям шлях. Do you know the way? О, я знайшов золото. Я виграв. Що, погнали?
О, я три зуби.
Ой, я знайшов золото! Вау, оце я молодець. Ти глянь, як я просто. Вау, це просто. Я не знаю, я молодець. Ну от як я це роблю?
Чекай, бо я тебе весь час гублю. Ти десь тут.
Як я це роблю?
А.
Я молодець, я не знаю.
Звичайне діло, звичайний Домінік.
Ну, похвали мене трошечки, ну похвали.
Да.
Дивися, я просто такий, я викопаюсь тут назовні і глядай.
<chuckles> <laughs> Ну я викопаюсь тут або назовні.
Я завалюю звідси. Знаєш, що я збагнув?
Мгм.
Портал.
Мгм. Ну, в мене є обсидіан.
Угу. Роби.
Пунць, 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 пунць.
Та йо-моє, пусти мене.
Посунься, грубий. <chuckles> Так, ням-ням-ням, це сюди, поїсти трошки. О, дивися, скелет.
О, голова.
О, вертаємося.
Де ти чувачок був?
Все, я підготував тобі роботу. І що?
Опля. Нічого, він тепер говорить. А, ні, він просто візер скелет.
А! <chuckles>
<laughs>
Він просто тепер візер. А він добрий тепер до нас?
Туди. Ні, та де, от хоче влупити мене.
А. <laughs> Перевірив, так? Та не вбивай його.
В смислі не буває, може він би щось викинув. Нічого.
Він хоч голову вернув.
Ні.
Я в шоці.
Ну, то ми тепер знаємо. Я б, до речі, пропонував ще все-таки опит позбирати.
О, портал. М.
Як ти на це дивишся?
Ну та броньку я би її той от тоже почарував би.
Я вже давно хотів би реально зачарувати собі капці, цю штуку. Та й загалом.
Хоча б незламність поставлю. Ну та, давай, в принципі.
Ого, там було.
Ні, не падай.
Типа непогано, але мені здається, треба більше. О, клас.
Типа непогано, але можна ліпше.
Яке воно.
Хе.
О, таке візьму. Ну го. Я надіюсь, я зможу це зачарувати один до одного. Бо виглядає мало правдоподібно, чесно кажучи, тепер. 19 level. Ой, в мене погане перечуття.
Як level швидко зменшується. <chuckles> Не так швидко він набирає.
33 level. Вау, у мене погане перечуття. Що ж, я тоді пішов ще раз збирати level, виходить, капець.
Окей. Я зробив новий шлях. В іншу сторону. Так, мені треба зрозуміти реально, що я чарую, бо я зараз такої фігні можу наробити, що це буде габела. Хотів зробити максимум, але я не можу, я просто не можу. Не виходить мені. Коротше, ну я вряд ли зроблю два, тому я все-таки з цим зроблю.
Аура холоду.
Поняття немає.
Ха.
Так, я перейменую. Ой, який голосний, та, надто дорого, все. Це максимум, який я міг досягти. Я вже нічого додати не можу. <gasps> Можу додати незламність 3, яка в мене там вже є. <laughs>
<laughs>
Льодохід можу додати за 35 level. Вау. Ну, я хочу добити вже ці капці до кінця, тому я пішов за опитом.
Мгм. <laughs> Є моя. Тут небесна кара, пронизування.
Не шарю. Небесна кара не шкода. Якщо захист треба, то без питань. Ой, знайшов якийсь тварь. Що ти про це говорив? Коала стрибун?
Якась така, як свинька, я не бачив її голови. Але вона на потолку висіла.
Та-та-та-та. Та-та, знайшов. Прикол.
Короче, дивно було.
Алекс Мопс, прикольно. Я теж побачив, да.
Алекс Мопс? О. Це поворот.
Коала стрибун. Що з неї випало?
Мгм.
Лазур коала стрибуна. Слухай. Батіг сухожилля оцей робиться. О. Да, кварцу ти не знайдеш, я його весь забрав. <laughs> Біжи далеко.
<laughs> Це якось сумно. <chuckles>
Не спорю. Ну, щоб ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, щоб ти розумів, я вже накопав. Ой, ще й там був кварц. Скільки тут рядочків? Раз, два,
Йой.
шість, дев'ять, 12. Я думаю, десь 5 рядочків, це десь 60, 70 стаків?
Що? Ти щось цифру попутав.
Це рамси бабу там мій кварц копати такими стаками.
Це 7 стаків?
Ні, 70 стаків, 70 стаків.
70, як можливо 70 стаків накопати?
Як?
70 стаків?
А ну я все-таки льодохід вальну. Надто дорого вже що-небудь додати. Все. Я доріс. Доріс. Я роблю це. Вау. Я маю перший елемент своєї броні.
А ти типа її, але ти її вже повністю, да, зробив, чи що?
Ну як повністю? Я можу тобі прочитати. Але мені стидно, що воно таке, знаєш, трохи. Таке.
<chuckles> Я в якого половини навіть нема.
Захист від вибухів 4, а не 5. Захист 4, а не 5. Захист від вогню 4, а не 5. Захист від снарядів 4, а не 5.
Бо його не існує, та? Бо цих всіх не існує.
Ні, все існує. І невагомість 4, а не 5. Типу, у мене немає нічого 5, у мене все 4. Плюс, ну, але зато в мене все є. І льодохід 2, лагодження, незламність 3 і все. Все, імба, імба, ти шо, ти шо?
А, ну так лагодження. Це вже
Ну так, капсі, які назавжди, звісно, що мають мати лагодження. Треба цю штуку поміняти, а що воно тут одне таке стоїть? Бо воно таке красиве, ніфіга не буде нічого красивого, я сказав. Все тут буде пісок, не грибе. Я все поміняю, просто так, щоб я міг зразу ставити все, що можливо.
Сюди.
Що ж, тут все прекрасно, там все прекрасно.
Сюди. Сюди. Так, дальше.
Я би ще оце з'єднав якось. Я візьму і з'єднаю, слухай. Я візьму і з'єднаю. Операція з'єднання. А чи спрацює це отак? Ніхто не знає. Ніхто не знає.
А ну чекай но.
О, працює. Що за ніндзя? Диви, яку я технологію придумав. Тунель називається.
Я майже незамітний. <laughs> Ти глянь на мене.
Я, до речі, не получив цей. Це тобі випало з того?
Я сама незамітність.
А ну-ка, мені аж цікаво стало.
Я сама незамітність. <chuckles> Чекай, а як мені
Бо за звичайного ж немає квестів, а тобі дали квест. Це прикольно.
На. Ой, чекай, він впав.
Бачу. О, це з нього випало, я думаю. Так, коротше, знаєш, я що поняв? Я ще хочу тут це зробити. Я манав це все. До дупи мені оці приколи ваші. Де найзручніше? Я буду зверху робити, тому що я можу. Правильно, правильно.
Що саме?
Де тут зручніше? О, тут прям є, що ні. Даємо.
Що це?
Отак от. Ось ця штука, вона ще десь існує? Та пофіг, я просто візьму і зламаю оцю.
<laughs> Нащо нове робити?
Ну це точно тут, мені пофіг.
М.
Я можу і так лишити, мені не... Ого, тут яма. Пу-пу-пу, хто це зробив? Але цікаво.
Ну й не здогадуюсь. Ніфіга собі, а що то там таке?
<laughs> Почекай, тут не тільки яма. <laughs>
Тут цілий тунель.
В тебе ось цей аура холоду. А, ти можеш, до речі, навіть попробувати. От, дай я ще раз одіну.
О, до речі. А чо це ж моя, чо я застигаю? А ну, вдарь мене. <chuckles>
Я вже маю обмороження другого степеня, мені більше не треба, дякую. Дивись, тепер я стою тут, беру конську броню, та глянь, конську броню взяв, золоту. Нажимаю сюди. Почекай, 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 почекай.
Щось не
Почекай, почекай, почекай. Я зараз облучу конські броні. Я так розумію, їх почав викидувати вже. О, 32. Яй-яй-яй. Вот, йдемо ще раз. Тест, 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 тест. Нажимаю. Бдиш. Бляха.
<scoffs> Ай, добре.
Почекай, чому воно не працює? Щось не працює, щось воно може дальність? О. Ні, воно не працює, воно не досягнуло. Мабуть, з'єднання було фігово. Ну так, треба перше, ніж закопувати срану трубу, треба провірити, чи труба справна.
Ти що, ніколи труби не ставив?
Ну да.
<chuckles> Може, то не так треба ставити, а типа.
А, come on, ось тут. Давай отут ламаю. Третя провірка, третя провірка.
Давай, давай, я йду туди.
Давай. Давай. І бидиш.
Давай. Є.
Nice.
Плюс одна.
Воно, якщо буде всередині, то ти не зможеш тут нічого клікати. Тобі треба буде його назовні вивести сюди. Хіба так зробимо.
Угу.
О, дві коробочки.
Що?
Я тут ще коробочок різних доставив. Гляди. Це ж коробочки, які той?
О.
Закриті, правда? Правда.
Ого!
Ну, лагодження, оце, це да, це смачно.
Ніфіга собі.
Ну, шалкер, шалкер, кайф. Треба попробувати повиконувати трохи завдання оцих квестів.
Каєф, вони мене вдарили і заморозились. І самі вмирають. Ой, ой-ой-ой-ой!
Угу.
Ти мене злякала. <laughs>
Я такий.
Вони той <laughs> я тебе прийняв за монстра, вибач.
<laughs> Нічого нового.
Це рідкість, це такого не буває, але.
Я стою трясусь, кайф.
Де та F5 кнопочка, є ОРСД.
Я тупо стою трясусь тепер.
Ну що ж. Трясешся? Тобі типу холодно?
Угу. Угу.
Я можу тебе зігріти. У мене є така кирочка.
Угу. Це дякую.
<laughs> О, ти замерз. Реально. Ну що ж, ми на цьому будемо і прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.